Американський посол Джеффрі Пайет назвав двох затриманих росіян ще одним доказом російської агресії серед багатьох, про які Сполучені Штати не втомлюються повторювати. І наголосив, що єдиний шлях завершення кризи – виведення Москвою військ і звільнення всіх полонених, зокрема Надії Савченко. Окремо вразило американського дипломата ставлення українців до затриманих.
We have been quite impressed by the way in which Ukraine has handled these two individuals.
Ми були вражені тим, як Украина утримує цих двох осіб. Я особисто був цим глибоко вражений. До них допустили представників ОБСЄ та Міжнародної амністії, їм надали медичну допомогу, таку саму, яку надають українським військовим.
It was very striking to me. They have already been accessed. They have been visited by OSCE and Amnesty International.
Їм навіть дозволили зв'язатися із рідними, і вони самі говорили, що з ними поводяться добре, що в цих умовах вони почуваються безпечно.
They have been given medical care equivalent to that provided to a Ukrainian soldier.
Цього не скажеш про українців, яких катували, викрадали, убивали росіяни та їхні підконтрольні сепаратисти впродовж останнього року цієї війни.
And in fact, they said they've been allowed to telephone their family members in Russia. And in fact, they said yesterday that they have been quite well treated.